Усім привіт! Сьогодні розповім вам трошки про своє хобі номер два, це малювання. Ну, це не тільки моє хобі, це хобі більше моєї дочки. Вона дуже любить малювати. І ось це наша, можна сказати, спільна робота. Так, малювали ми по уроках з Ютуба. І вийшла у нас ось така гарна картинка. Картинка вже оформлена з рамкою, як бачите. Весняне дерево. Ось покажу ближче. Таке от дерево, тут хмаринки, тіні, все як має бути. Тут ми трошки отут збоку не допрацювали, але на наступний раз будемо знати. Ось така краса у нас вийшла. Е, рамочку ми оформляли тут в Польщі, у Багетній. Е, коштувала ця рамка е, ну, не, не дешево, більше сорока злотих. Ось. Е, ну, в принципі, напевно, в Польщі такі <laughs> ціни. Не знаю, які в Україні, але думаю, що це не дешева ціна. О, тут у нас щось скотча кусок. Е, так, виглядає ззаді ось так. Тут спеціальний такий вішак. Малювали ми, як бачите, на такому спеціальному ґрунтованому полотні купували. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось. Е- що ще? Ага, це акрилові фарби. Акрилові фарби. Ну і було це досить таки цікаво. Ось. Ну і покажу вам ще наші знаряддя до праці. Ось такий у нас ящик. Ящик, а в ящику є усе. Це свіжі пензлики, ми їх ще не, не пробували. Ми їх купили заради ось цього пензлика. Е, я не могла його знайти окремо, тобто я знайшла, але дуже дорого чомусь було. І знайшла в такому наборі, це було доступно, і заодно такі різні пензлики. Є в нас ще такий. Ще в нас є Ще, ще в нас є три пензлики трошки інакших, але вони, на жаль, не тут. Вже не буду показувати. Ось, купили ми такі от штучки зразу з підставкою, такі картинки. Зараз ми вже розпаковувала, дивилися. Ось такі підставки. Вони стоять і таке от полотно натягнуте. Ну, а може це просто папір? Ні, ну це полотно ґрунтоване. Ось. Досить так зручно якісь мініатюрки малювати. Це наші так звані скетчбуки. Ось, е, е, добра якість паперу, сто п'ятдесят на метр квадратний. Ось. Для акварелі, олівець, все супер. Це мій скетчбук. Ось тут я пробувала обличчя малювати. Яблучко. Окі, окі, око, губи. Ось, вчилося як правильно. О, пропустила. Пропустила тут у мене стакан, ці тіні. Це все малювалося, як бачите, олівцем. Песик. Такі в нього гарні дуже очі вийшли. Бачите. Це все перші мої проби. Як на мене, досить непогано. Котик. Такий живий портрет. Ось вуса в нього такі гарні. Тут теж, бачите, не знаю, буде видно. Волоски, це все. Досить цікаво було працювати над цим котиком. Розтирала я та ватою, звичайним ватним диском розтирала олівець. Це вишеньки, це вже акварель пішла. Такі от квіти. Щось не пам'ятаю, що це було. Які це квіти? Трошки не, не знаю, в мене якийсь синюватий, хоча він на, насправді фіолетовий. В камері, не знаю, як буде. Такі квіти. Ось ці цікаві, теж такі замальовочки вдалі. Ну, як на мене, звичайно. Художники скажуть, що за фігня, але мені подобається. Ось рибка така. Вона, до речі, не домальована, вона ще мала бути і чорним мальована, і лотоси.
Це дуже гарним вийшло. Такі, якби як, як срібні вийшли ці квіти. Білі, ця красива. По-моєму, це остання була. Так, потім я перейшла на вишивку, тому закінчуються тут мої роботи. Думаю, вони будуть продовжувати. Папір класний, але акрилом на ньому, хоча він написано, що для акрила теж, теж надається, але, ну, не знаю, щось для акрилу не дуже. Ось, а це мої доньки такий скетчбук. <laughs> Тут вона трошки сама, це ми разом вчилися з Ютуба. Гарно вийшло. Це вона сама малювала з книжки, з... вчилася. У нас є така книжка для, для науки малювання. Ось тут вона сама вже пробувала цю квітку, ну, це, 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 ще, це ще ми не навчилися. Ось. Це тут гори. Теж вона вже старається тіні якісь робити, щось замальовувати, дивиться, як я роблю, і щось собі повторює. Це я навіть не бачила. Це, ага, це крісло, це вона малювала спальню. Досить по-дитячому, але так цікаво. Цікаво, можна впізнати. А це, якщо ви замітили, ці квіти подібні до тих, що я малювала. Це більше її почерк. Так, а то, був, то були мої, а це її. Ми паралельно малювали. Ось тут різні її проби, без моєї участі. Це теж без моєї участі, такий тинок паркан. Може, це цією стороною? Так, напевно, цією, так. Ось. Недобре стоїть. А тут уже такі дитячі вольна душа, як то кажуть. <laughs> Без моєї участі. Ну і це було останній такий дитячий скетчбук. Це, це її подарунок, не було куди покласти. Це наша палітра. До речі, акрил в цій палітрі краще не розводити. Акрил найкраще, це, мені здається, на папері. Викинути і усе, тому що воно псується і важко потім відмити. Хоча це, мені здається, що це акварель, просто не відмили ми її. Це шкільні старі пастелі, не, не, не буду на них зациклюватися, а це мої акрилові фарби.
Ну, якість, як отако, ми їх просто вже хочемо добити. По дванадцять мілілітрів, це, звичайно, мало, але ми на пробу купували, так. Ось. А оці вже краща якість, це вже акрильні фарби, їх тут більше, і вони кращі. Їх більше, тут більше кольорів, по два білих. Звичайно, білий треба купувати окремо, тому що часто ми розводимо фарби білі. Ось тут таких от два таких, як бачите, різні. Не буду вже доставати. Ну, але фарб тут багато. Тут всі кольори. Так, бачите, ось два білих тут різні є, два жовтих. Вони різні, вони різні, пардон. Різні номерки. Навіть до білої додати їх, розбавляти. Досить хороша якість. Досить хороша. Так що для, для початківців рекомендую. Далі це оці от одна у нас залишилася. Натягнута тканина цієї фірми. Хороша якість, в принципі, мені подобається. Акрил на ньому добре малювати, от як ви бачили, от готову картину, от, досить непогано. Тут навіть є ціна. Ми платили тринадцять тридцять шість, бо це ціна без податку гуртова, а, а оце от з податком роздріб. І в цьому магазині це, це було дорого, можна знайти дешевше, я вже знаю де. Ось, але оці от подображі, як вони називають, класні. Тут дерев'яний він, бачите, тут тканина, вона помальована. Це наші олівці. От саме цими олівцями я малювала свої перші роботи, ті, що ви бачили, там песик-котик, оце цими олівцями. Їх тут, бачите, різної, не знаю, як називається, різної твердості, так. М'які, ну, в принципі, не, не всі вони дуже потрібні, але можна скористати. Непогані олівці. Це гумка. Це гумка в ручці. Я її взяла, думала, щоб робити такі тонкі полоски. Не знаю, чи вдасться. Ось це наша клячка, обов'язкова штука для малювання олівцем. Без неї ніяк. Без неї ніяк, і дуже рекомендую собі її придбати. Ця гумка просто як, як пластилін, і її можна змоделювати і стерти саме те, що вам треба.
Ось так що обов'язкова річ для художника справжнього. А це наші акварельні фарби в таких от баночках. І дуже класна штука, дуже, дуже рекомендую. Не пам'ятаю, скільки вони коштували. Не були вони зовсім дешеві, але не, не самі дорогі це були фарби. Але колір, якість і все відповідає. Відповідає. І фірму зараз я вам покажу. Такий тут коник. Машу теж доклеїла мала Матоу. Watercolors. Такі от. дванадцять баночок по двадцять п'ять мілілітрів. Вистачає надовго і стійкі, насичені кольори. Можна розбавляти водою, так що тут навіть, бачите, під низом є, як, з яким змішаєш, який колір вийде. Така інструкція. Ну і це такий фартушок для художника з кишенькою. Зараз фірми Astra, це відома фірма. Ось такий от фартушок, щоб не замазатися. Він не то не тканина, то щось таке, як кульочок більше. Ось з кишенькою якісний. Теж, до речі, він не був дешевий. І тут ще є кишеньки, можливо, на пензлики. Ось. Е, ще ми докупили акриловий лак матовий. Це я більше навіть для декупажу, хоча я ним зараз не займаюся, але він мені вже пригодився, тому що я е, ремонтувала коляску, якщо можна так сказати, акриловими фарбами покривала лаком, здирала стару фарбу, там, де вже було здерто. Він себе добре проявив, закріпив фарбу. Ось і ось такий е, біла фарба, такий подклад, типу, зараз матова фарба, так, подкладова. Така основа, можна сказати. Ось. Розбавляла акрил нею, чудово розбавляється, чудово тримається, так що можна експериментувати, як на мене. Дуже велика упаковка, її банка стане, он, пів літра, стане її надовго. Ну, відео трошки затягнулося. Дякую всім, хто дивився. Маю надію, що вам сподобалось. Зараз секундочку ще. Ось, ще на кінець покажу цю картинку. І всього вам найкращого. Па-па!